Президент, обраний під час війни, навряд чи буде легітимним, заявив представник Зеленського у Верховній Раді Федір Веніславський. В ексклюзивному коментарі Новинам.LIVE він зазначив, проведення виборів найближчим часом неможливо через війну та складну безпекову ситуацію. Це питання не обговорювалося і тим паче не ухвалювалося. Жодних рішень з цього приводу немає. Напередодні у своєму традиційному відеозверненні Володимир Зеленський підкреслив, зараз вибори не на часі. У воєнний час, коли є безліч викликів, абсолютно безвідповідально вкидати в суспільство таку тематику, наголосив голова держави. Раніше міністр закордонних справ Дмитро Кулеба повідомляв, що Зеленський зважує плюси та мінуси проведення виборів президента навесні 24-го року. А минулого місяця сам гарант заявляв, що готовий балотуватися лише в тому випадку, якщо волевиявлення відбудеться під час війни. Нам цікава ваша думка. Чи підтримуєте ви проведення виборів під час війни?